Варто знати, що адвокати не захищають людей, які опинились в Т Ц К, нема відсрочки, нема бронювання, і вони дзвонять, кажуть, а ви мене можете витягти? Ні, не можемо, тому що нема законних підстав вас витягати. Ви, ви доставлені в Т Ц К, ви були в розшуку, відсрочку не оформили або її взагалі нема. І ну, просто прийти і втручатися в процес мобілізації, просто незаконно якось там цю особу звідти витягнути, це неприпустимо і не в межах адвокатської етики. Ми на стороні закону, і якщо порушуються права, да, ми відреагуємо, але якщо у вас нема підстав якихось, да, уникнути законним шляхом мобілізацію, то ми, як адвокати, вам не допоможемо. І хотілося це донести до суспільства, до е, думки людей, що адвокати – це не рішалова і не витягалова за великі гроші з Т Ц К людей, які там опинилися і не мають підстав на відсрочку.